Права на помилку немає, навіть якщо часу обмаль. Пацієнти чекають на свої ліки.
Die neue Infusion.
Десята година ранку. Клініка Марбурга. Антьє Віттенберг-Грер уже чотири години як на чергуванні. Вона старша медсестра у терапевтичному відділенні. Антьє піклується про пацієнтів, любить свою роботу, однак умови праці стають дедалі більш напруженими.
Wir haben äh, mehr Durchlauf, es kommen mehr Patienten und die Liegezeiten sind verkürzt worden, so dass ähm, immer, dass immer alles schneller gehen muss.
У нас все більше роботи, збільшується кількість пацієнтів і скорочується час їх перебування у клініці. Тож все повинно відбуватись швидше, обстеження проводяться швидко.
Die Untersuchungen gehen schnell. Ähm, ja.
Мені просто не вистачає часу поговорити з пацієнтами, не можу займатися ними інтенсивно.
Naja, ich habe nicht mehr so viel Zeit. Zeit, um mit dem Patienten zu reden. Man kann sich nicht mehr so intensiv um sie kümmern.
У її відділенні гаряче. Зараз тут знаходиться тридцять сім осіб.
Ich habe hier als dreijähriger Junge ist bei mir Zucker festgestellt.
Новими пацієнтами займається медбрат Уве Зігель. Терпіння йому не бракує. Літнім пацієнтам доводиться багато чого пояснювати. Йому постійно доводиться переривати розмову. Пане Зігель, до речі, скільки кілометрів на день ви ходите?
Also ich habe mein Schrittmesser dabei gehabt, da waren es sieben Komma Kilometer.
Колись я навіть мав крокометр, тоді нарахував сім кілометрів, але то був не напружений день, а взагалі від восьми до дванадцяти.
Das war aber noch ein schwacher Tag. Hier los zwischen acht und zwölf Kilometer.
Verstehen tue ich das nicht, weil wir hatten doch eh zu wenig Betten. Warum müssen wir jetzt noch zwei von der Not?
Обоє працюють у галузі уже понад тридцять років. На їхніх очах відбулась приватизація клініки. Тоді концерн «Рьонклінікум» інвестував п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро, модернізував лікарню та закупив нове медичне обладнання.
Wie ist die Situation heute?
Манфредові Ромпфу зрозуміло, витрати повинні окупитись, адже шістдесят відсотків від них ідуть на персонал.
Das ist ein jedes Jahr wieder beginnende Überlegung, wo können wir noch weiter optimieren, wo können wir in den Sachdienst einsparen, wie können wir ähm, also so einkaufen, äh, dass wir bessere Preise erzielen.
Щороку ми розмірковуємо над тим, що б ще оптимізувати, де б зекономити, тобто закупити обладнання по кращій ціні. І щороку ми балансуємо це з витратами на персонал, перевіряємо штатний розклад як лікарів, так і допоміжного персоналу.
Ähm, aber natürlich auch äh, muss jedes Jahr äh, angeschaut werden, wie ist die Besetzung im ärztlichen Dienst, im Pflegedienst und im Fachdienst, äh, damit wir da ein zumindest ausgeglichenes Ergebnis erreichen.
Враховується і час перебування пацієнтів у клініці. Вони платять за пакет послуг. Звичайна операція на коліні коштує п'ять тисяч вісімсот євро, а час стаціонарного лікування скорочується.
Aus meiner Sicht wird man schon dahin kommen, weil nämlich gleichzeitig auch die Verweildauer, die ja zurzeit so zwischen sechs und sieben Tagen liegt, wenn Sie sich angucken, in, Nieder-, in den Niederlanden liegt sie bei vier Tagen.
На мій погляд, так воно і буде, оскільки нині тривалість перебування у лікарні у середньому шість-сім днів, у Голландії – чотири дні. Зможемо змінити це, не буде потреби збільшувати кількість місць для хворих.
Also wenn wir die Verweildauer noch verändern können, werden wir auch weniger äh, Krankenhausbetten benötigen.
Більше пацієнтів за більш короткий час? Медбратові важко уявити, як він приділятиме увагу кожному.
Vier Euro.
Sagen wir pro Tag.
Ja, alleine, wenn irgendwas sein sollte, kommen Sie nach vorne, melden Sie.
Ja. Jawohl, alles klar.
Okay?
Besten Dank.
Те, що клініка стає дедалі більше схожа на звичайне підприємство, він відчуває на собі.
Die Meldung nach unten ist und jetzt haben wir noch zwei gemeldet.
Йому та його колезі інколи не вистачає часу обмінятись кількома словами по роботі.
So, das ist ja jetzt auch soweit alles erledigt, oder?
Für mich ist ein Punkt, dass ähm, die Pflege von Menschen kein, dass ich damit keinen Profit schlagen möchte, ja.
Важливо, щоб догляд за людьми не перетворювався у спосіб заробляння грошей. Однак приватизація – це зовсім інша річ.
Aber ich glaube, bei der Privatisierung anders.
Все ж таки вважаю, що у лікарні не можна заробляти.
Aber ich finde, dass ähm, mit, mit der Pflege von Menschen sollte man kein Geld verdienen.
Це моя думка.
Das ist meine Ansicht. Ja.
Так думаєш не тільки ти.
Минулого року у лікарні було скорочено двісті двадцять посад по всіх відділеннях. Співробітники йшли і самі, оскільки не витримували тиску і напруження. Керівник відділення має знати спосіб мотивувати співробітників.
Ich glaube, ganz viele Leute haben, haben oft auch Angst um ihren Arbeitsplatz und ähm, das habe ich nicht.
Багато хто боїться втратити робоче місце. Я – ні.
Das habe ich nicht. Ich mache meine Arbeit gerne.
Я люблю цю роботу. Щодня охоче сюди приходжу.
Ich komme jeden Tag gerne hierher.
Це помітно.
Ähm, und ähm, nee, ich glaube, das merkt man einfach.
Gut, ich gebe jetzt äh, den Zugang nochmal nochmal fünfzehn.
Передача чергування. Ранкове триває з шостої до другої дня. Однак старша медсестра ще залишатиметься на роботі. В бюро на неї чекають стоси паперів.